Пане Віталій, дякуємо, що вкотре доєднуєтесь до нашого ефіру на Радіо Чикаго.
Вітаю, добрий день.
Отож, цими вихідними, а саме в неділю, відбулася зустріч екс-президента США Дональда Трампа та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, де останній розповів, що Трамп у разі перемоги на виборах планує повністю припинити допомогу Україні. Більше того, Орбан затвердив, що без США країни ЄС не зможуть забезпечити Україну всім необхідним, і тому, за його словами, за словами Орбана, війна закінчиться, оскільки Україна не здатна встояти на власних ногах. Пане Віталій, не як журналіста, а як громадянина України, я вам скажу, що ця заява мене досить турбує. Позаяк ми знаємо шанси Трампа на виборах в Америці, і ми знаємо, що буде, коли Орбан накладе вето на будь-яке рішення Європейського Союзу. Як ви оцінюєте ось такі слова Орбана про їхню зустріч з Дональдом Трампом?
Ну, по-перше, я читав весь текст цього інтерв'ю, і там, за великим рахунком, Орбан швидше говорить про свої враження, ніж про слова Дональда Трампа. Він говорить, що Трамп йому сказав, що він не буде фінансувати європейські потреби на оборону. А значить, говорить Орбан, він не дасть і копійки Україні. Це, по суті, висновок Віктора Орбана, а не конкретні слова Дональда Трампа. Ви могли б помітити, що сам Дональд Трамп нічого конкретного про допомогу Україні ніколи не говорить. А він робить суперечливі заяви. І навіть нагадує, що він давав Україні більше, ніж дає Байден, і чи більше, ніж давав Обама. Він це теж говорить. Ми не знаємо з вами, як буде поводитися Дональд Трамп в разі перемоги на виборах президента Сполучених Штатів раз. Ми знаємо, що блокується допомога зараз, і вона блокується людьми, які близькі до Дональда Трампа, насамперед спікером Палати представників Майком Джонсоном. І це дуже велика проблема сьогодні. А що буде завтра, ми не знаємо. Так що потрібно вирішувати цю проблему. Два. Третє. Ми знаємо, що ця перемога, перепрошую, допомога блокується за єдиною причиною з точки зору республіканців, тому що вони хочуть одночасно досягти домовленостей по
З кордоном та те, що відбувається на границі.
кордону. Вони ж весь час говорять, що вони саме кордон хочуть захистити, а що справа не в Україні. Я це не вірю, але просто нагадую, що вони весь час про це говорять. І це теж важливий момент. Четвертий момент є теж дуже важливий, пов'язаний із тим, що я не розумію логіки Віктора Орбана ось в чому. Він говорить, що не хоче бачити російські танки на кордонах України з Угорщиною, тобто, щоб росіяни туди не дійшли. Але разом із цим говорить, що якщо буде війна закінчена без допомоги України, це таким чином обезпечить Угорщину і інші європейські країни. Ось цього я не розумію. Тому що я не розумію, яким чином він уявляє собі російську готовність до перемовин. Тобто складається враження, а воно хибне, я весь час про це кажу, Що це Україна не бажає перемовин, а Росія їх палко бажає. І що достатньо тільки припинити допомогу Україні, як виникнуть дипломатичні умови для закінчення війни. Але ж це повна маячня. Україна не нападала на Росію. Це Росія на неї напала. Україна не анексувала російських територій. Це Росія анексувала українські. І це Росія не хоче перемовин. Мені здається, що ми робимо помилку, я весь час це не втомлююся повторювати, коли ми ставимо якісь умови для перемовин з Росією, так ніби Росія бажає цих перемовин і весь час про них просить. А ми от такі от жорсткі і не вблаганні перемовин не хочемо. І дуже часто навіть українські політики цим оперують і жонглюють, напевно, з бажання сподобатися власній аудиторії. Що ось ми проведемо перемовини з Путіним, коли для цього будуть умови, ми зараз перемовин не бажаємо, ми поставимо йому умови, які він змушений буде прийняти, це навіть говорить президент. А я вважаю, що це абсолютно неправильна постановка питання, яка, до речі, дає можливості таким, як Дональд Трамп, політикам чи Віктор Орбан, використовувати це проти нас. Росія не бажає перемовин. Росіяни навіть інше кажуть. Я вам процитую Сергія Лаврова. Перемовини – це не привід для припинення вогню. Пам'ятаєте, як вони говорили? І коли йшли ці перемовини в Стамбулі знамениті, на яких тепер, з точки зору росіян, можна було досягти домовленостей про закінчення війни, хоча це теж неправда, тому що ті домовленості, які були запропоновані навіть керівником російської делегації Мединським, не були акцептовані Путіним. Навіть тоді війна продовжувалася. З цієї точки зору, я вважаю, що абсолютно праві ті, хто кажуть, от відповідаючи папі римському, що Росія може припинити війну, вона може припинити військові дії. Перша демонстрація Росією готовності припинити військові дії – це припинення вогню, це припинення обстрілу українських міст, це припинення атак безпілотників. Ми нічого цього не бачимо. Розумієте, якби Росія сказала, ви знаєте, ми ні на кого не стріляємо, ми хочемо миру. Ми припиняємо всі наші атаки. А от українці, вони стріляють по Нижньому Новгороду і Орлу, вони прориваються на територію Білгородської області, вони знищують шанси на мир. Але ж це неправда. Я можу вам відкрити свій мобільний телефон і показати вам, скільки сирен повітряних тривог було тільки за сьогоднішній день.
Сьогодні був масований обстріл.
Я вам не буду нагадувати, що росіяни зараз йдуть в наступ на українські позиції. Тому давайте ми поставимо цю ситуацію під ознаку реальності. Якщо Захід перестане допомагати Україні, це не означає, що почнуться перемовини. Це означає, що російські війська просто підуть далі. Тому що у них немає плану захистити свої територіальні надбання в Україні як головного плану війни. У них є план окупувати всю Україну і приєднати її до Росії.
Заяви Трампа, Орбана, Папи Франциска, а вони пов'язані з чим? З їхньою необізнаністю про ситуацію, чи вони пов'язані з тим, що вони грають на користь Кремля? Тобто, що насправді відбувається?
Я думаю, що це знову-таки різні речі. Я б не об'єднував би, скажімо, Орбана і Папу Франциска. Папа Франциск виходить з ідеї, що перемовини про мир краще, ніж війна. Єдине, чого я не розумію, чому він не звертається з вимогою про мир до тих, хто нападає. От там же в цій заяві Папи Франциска не було не тільки звернення до росіян. Там, скажімо, не було звернення й до Хамас. От папа говорить: я звернувся з листом до євреїв Ізраїлю з пропозицією припинити війну, почати перемовини. Але чому папа не вимагає від Хамас звільнити ізраїльських громадян, які є заручниками цієї терористичної організації? Ну це ж логічно, правда?
Вони його не почують, вони його не почують, так само, як Росія його не почує.
Правильно. Тому, значить, виходить, що він звертається до тих, хто має його почути і хто є жертвами війни. І говорить їм: да знаєте що? От ваш білий прапор, йдіть до них, може вони погодяться. Але це дивно, тому що, знову-таки, звертатися за пропозицію припинити війну потрібно до тих, хто ту війну почав. Росія може війну проти України припинити у 24 години. Хамас, до речі, то теж. Ви ж розумієте, що якщо Хамас звільнить всіх ізраїльських заручників, це реально запорука перемир'я в секторі Газу. Не будуть гинути мирні люди, яких Хамас використовує в якості живого щита. Але ж вони цього не роблять, тому що вони зацікавлені в гибелі людей. Те ж саме стосується Росії. Навіщо Росії ці перемовини? І тому я думаю, що з точки зору папи це відзеркалює, якщо хочете, спільну позицію глобального півдня, країн глобального півдня, яскравим представником яких і є папа Франциск. Вони вважають, що краще встановити мир на будь-яких умовах, ніж продовжувати дії, які створили принаймні шанси на безпеку. Ну і це дуже небезпечна позиція, коли мова йде про російсько-українську війну.
Чи вірите ви?
А Орбана інша позиція, звичайно. Орбан маневрує між Трампом, Європейським Союзом, Заходом як таким і Росією.
Він точно знає, що він робить. Він утримує можливості для збереження власної влади в тих умовах, в яких він опинився.
Цікаво. Чи вірите ви в те, що Дональд Трамп має детальний так званий мирний план?
Ні, не вірю. По-перше, навіть якщо уявити собі, що у Дональда Трампа, там у людей, які з ним працюють, є якийсь план, треба ще запитати, чи цей план буде акцептований Володимиром Путіним. Знову таки, я вам нагадую, що тут історія не про Володимира Зеленського, не про Україну, а насамперед про Володимира Путіна. У Трампа може бути ілюзія, що він може Путіну запропонувати щось таке, від чого Путін не буде здатний відмовитися. І буде розчарування, якщо Путін відмовиться. Тому що мені здається, що Дональд Трамп, як і багато хто інший з західних політиків, не дуже розуміє, що Путін керується реальними ідеологічними цілями. Ви, в принципі, якщо поговорите з багатьма людьми, ви від них почуєте, що виключно війна – це завжди про гроші.
Ресурси, так.
І, до речі, президент України це говорить часто, що це про гроші насамперед. А я вам скажу, так, звичайно, про гроші також. Тому що будь-яка окупована територія – це можливість для зосередження зусиль саме путінського клану. Адже Путін прийшов до влади в Росії тоді, коли ресурси Росії вже були розподілені. І його близьким людям залишається тільки або забирати щось у тих, хто ці ресурси вже має, а ну, забрати не так просто, як ви розумієте. Або, і це теж важливий момент, грабувати окуповані території. Помітьте, що там у Криму, на інших територіях окупованих Росії діють насамперед люди Путіна. І це дійсно важлива історія про збагачення. Але є ще історія про ідеологію. Путін є представником певної організації, яка впевнена, що Росія, я маю на увазі Федеральну службу безпеки Росії, що Росія втратила свої історичні кордони внаслідок розвалу Радянського Союзу. Що ви їм можете запропонувати, якщо вони хочуть Радянський Союз, розумієте? Це не можна підмінити грошима. У них таке уявлення про державність. Воно таке. Іншого у них немає. І, до речі, треба усвідомити, що це уявлення про державність розділяється переважною більшістю їхніх співвітчизників, що вони за великим рахунком не суперечать громадській думці, уявленню. Я б сказав, що росіяни можуть поділятися на тих, хто вважає, що ці території можна відібрати силою, тих, хто вважає, що можна зайнятися інкорпорацією цих територій політичним шляхом, і тих, хто вважає, що треба змиритися із втратою територій. Але якщо ви знайдете якусь кількість росіян, які просто вважають, що це не має до них ніякого відношення, Київ, Одеса, Мінськ, я не знаю, міста Казахстану, Мені буде дуже цікаво з цими людьми познайомитись, тому що я за все своє життя в Росії, за 20 років свого життя в Росії і майже за 30 років роботи там, тому що я постійно працював в Росії з 1990 по 2013 рік, уявляєте собі, який це період, так? Я людей цієї четвертої категорії практично не зустрічав. Я зустрічав людей, які казали, так склалася ситуація, Радянського Союзу вже немає, ми маємо погодитися з тим, що Україна і інші колишні республіки – це незалежні держави, і ми маємо розвивати з ними стосунки, як і з незалежними державами, і шанувати їхнє право вибирати своє майбутнє. Таких людей я бачив. Але коли я у цих людей питав, а ви розумієте, що це взагалі не ваша територія, що це не має до вас ніякого відношення? Ну, можна було ще знайти людей з ліхтарем, які погоджувалися з такою позицією щодо Балтійських країн, чи, скажімо, Туркменістану. Але коли мова йшла про Україну чи Білорусь, навіть у таких людей, які були абсолютно позитивно налаштовані, які були готові прийняти цей факт співробітництва, як різних держав, які казали, якщо Україна собі знайде місце в НАТО і Євросоюзі, це прекрасне рішення для України, ми тільки за. Прикро, що у нас така влада. Але як тільки ти питав про минуле, ти відразу бачив, що вони рівно так підтримують концепцію матір міст російських, Київ – це наше місто, Крим – це наша земля, це все ж так дорого русскому серцю. І ви розумієте, коли крайні шовіністи і крайні ліберали поділяють одну і ту ж історичну концепцію, вам дуже легко організовувати тоді війну на подібній території. Ось це треба усвідомити.
Цікаво.
Це, до речі, в мене була рівно така ж завжди ситуація з Кавказом, з Чечнею. Коли була Чеченська війна, і люди в Росії казали, боже, який жах, вони всі були налякані. І я тут написав текст, який публікував в російській пресі, де запропонував ухвалити закон про можливість виключення суб'єкту з складу Російської Федерації. З референдумом, з конституційними змінами. І я вважав, що мене підтримує велика кількість читачів, тому що я ж пропоную їм позбутися всієї цієї проблеми з війною і смертю. І тут я зрозумів, що <laughs> я мислю як український журналіст, хай я навіть пишу текст для російського видання, а вони мислять абсолютно інакше. Я опинився в пустелі, не було жодної людини, яка б підтримала мою ідею. Люди знову поділилися на тих, хто вважав, що треба війною чеченців відібрати, і тих, хто казав, давайте збережемо статус-кво, На певний час. Хай вони тобі живуть собі як хочуть, ми від них там відгородимося, і хай вони там собі знаходяться. Але не було нікого, ну просто нікого практично. Там якась маленька група людей, які були б готові сказати: так, давайте виключимо їх з складу Російської Федерації, визнаємо їхню незалежність, якщо вони до цього прагнуть. Ні. Ні. <clears throat> Ну, це все про все говорить, правда?
Чомусь, на жаль, є ті, хто думає, що можна приборкати якось цього звіра, але історія нас вчить іншому. Про Сполучені Штати, дивіться, якщо Дональд Трамп все ж таки стане президентом, і коли його ілюзії розіб'ються про те, що от Росія піде на мир, чи не вважаєте ви, що позиція Штатів стане набагато сильнішою, ніж вона є зараз при Обамі, при Байдену, перепрошую?
Ви знаєте, позиція Штатів в ситуації, коли Трамп усвідомить, що він не може нічого зробити, може розвиватися в двох напрямках. Протилежних. Один напрямок – це посилення підтримки України, а інший напрямок – це перемога ізоляціонізму, взагалі притаманного для американської зовнішньої політики в різні історичні періоди. Трамп може сказати: Путін мене обманув, Путін не хоче миру, ми маємо допомагати Україні. Або сказати: ви знаєте, ми не знайшли політичних шляхів вирішення цієї проблеми, сторони не можуть домовитися, це не наша проблема, ми зробили все, що могли, ми доклали всіх зусиль. Можна дізнатися, що зробив Трамп, коли зрозумів, що його домовленості з Кім Чен Іном не спрацювали? Він приїхав на зустріч з Кім Чен Іном, сказав: ви не готові до угоди, ми не будемо з вами домовлятися. Що відбулося потім? Він здійснив якісь заходи, які примусили б Кім Чен Іна відмовитися від ядерної програми?
Санкції, погрози?
Він просто дистанціювався від проблеми, правда?
Частково так.
І це більш вірогідна ситуація. Трамп – людина по своєму характеру з дитячим мисленням. Я думаю, що тому він подобається великій кількості звичайних американців, тому що взагалі людина далека від політики, як правило, людина інфантильна і з дитячим мисленням. Він пробує вирішити проблему так, як вона здається йому, має вирішуватися. Але коли вона не вирішується, він від неї абстрагується. Коли його план не спрацьовує, він цього не хоче визнати, і він не створює новий протилежний план. Він просто закриває очі на проблему. І так було практично весь час його першого президентства. Мені здається, що історія з Кім Чен Іном – це хороший приклад. Тепер виникає питання, чому так не може повторитися із Путіним.
Джо Байден дав свій коментар про цю зустріч Орбана і Трампа. Він сказав, що не вважає, що демократія працює і прагне диктатури. Тобто Орбан так вважає.
Скажіть, будь ласка, після того, як в Угорщині викликали посла США через слова Байдена, і звучали різні заяви вже з угорської сторони, чи зміниться політика стосовно цієї країни? Чи буде якесь інакше ставлення до Угорщини? Можливо, саме позиція ізоляціонізму буде стосуватися саме Угорщини, чи ні?
Угорщина – член НАТО і Європейського Союзу. Механізмів позбутися Угорщини в цих організаціях немає, тому що сама Угорщина не збирається з них виходити. Таким чином можна, звичайно, там блокувати якісь гроші, можна зменшувати якусь кількість контактів, але з Угорщиною доведеться рахуватися. І я весь час про це кажу, що так виглядає світ, він реальний. Це те ж саме, що і Україні, якщо вона хоче йти далі шляхом європейської інтеграції, доведеться рахуватися з Угорщиною. Ну і, до речі, мені здається, що Київ показав, що він здатний до конструктивних контактів з Будапештом більше, ніж Будапешт з Києвом. І це важливий момент. Так що я не думаю, що це якось позначиться на угорсько-американських стосунках, тому що у американців не так багато, насправді, на даний момент важелів впливу. Але якщо не зміниться влада в Сполучених Штатах, то, звичайно, я вас переконую, що ця адміністрація, вона згадає Віктору Орбану всю цю історію. І буде підтримка на політичному рівні, на економічному рівні тих сил, які будуть боротися за угорську демократію. Це буде. І буде Європейський Союз здійснювати кроки, щоб допомогти угорському суспільству відновити демократичні норми. Все це буде відбуватися. Але набагато цікавіше буде в разі перемоги Дональда Трампа. Орбан стане одним з найвпливовіших європейських політиків. Тому що з багатьох речей, пов'язаних з майбутнім Європи, Трамп буде до нього прислуховуватися. Я взагалі не хочу вам говорити про що відбувається зараз із впливом Орбану. Адже за великим рахунком він стає з людини, що свою партію від лібералів до консерваторів, а потім до правих консерваторів провела за кілька десятиріч, і таким чином її маргіналізувала на наших очах, перетворюватися на людину, яка має хороші контакти з новими політичними силами в Європі. Ультраправі зараз посилюють позиції всюди, а це політичні соратники Орбана. Від Португалії до Польщі, від партії Чега, яка зараз тріумфує на парламентських виборах в Португалії, до Конфедерації і партії «Право і справедливість» в Польщі. Все це партії, для яких Віктор Орбан є союзником і ветераном цього руху. Так що я б не зменшував би можливості впливу Віктора Орбана на наше майбутнє. Трамп для нього важливий, але навіть без Трампа всі ці сили зараз будуть тріумфувати. І, до речі, не в останню чергу у зв'язку з російсько-українською війною. Ви розумієте, що криза – це завжди бульйон, в якому можуть народжуватися оці нові бактерії.
Відбувається перерозподіл сил.
На жаль.
Ще одна тема, яку ми хочемо сьогодні обговорити, і це остання тема, це, власне, інтерв'ю, яке дав президент України Володимир Зеленський французьким ЗМІ, а саме BFM TV та Le Monde. І, власне, було піднято те, що ми і сьогодні обговорювали, також згадували, власне, про ігри олімпійські, які відбудуться вже незабаром в Парижі. Але, що цікаво, про мир. Сказав Зеленський такі слова, що наші діти помирають лише через те, що ми маємо спільний кордон з Російською Федерацією. Ми перші, хто прийняв цей бій, ми просто перші, але ми не єдині. Також він сказав, що пауза – це не мирні перемовини, це для Путіна подих. Додаткова можливість, додатковий час для відновлення боєздатності своєї армії, яка сьогодні в складному становищі. Ось ці останні слова «армія Путіна в складному становищі». Він також згадував про те, що у Росії є брак боєприпасів, і через це вони саме використовують боєприпаси з Північної Кореї. То якщо би зараз нам надали все ж таки те, що ми просимо, а Путін продовжував би в тому ж напрямку, що він і далі рухається, це би приблизило нас до бажаного результату?
Чим більше у нас буде озброєння, тим більше принаймні шансів, що ми затримуємо наступ росіян. Якщо ми затримуємо наступ росіян і створюємо нові позиції, через які росіяни не можуть прорватися, і потім отримуємо сучасну зброю, це створює можливості або до консервації війни, або до нових наступальних дій з нашого боку. Якщо у нас немає достатньої кількості озброєння, то це означає, що росіяни можуть продовжувати свої наступальні дії і далі, принаймні розвиваючи власне виробництво снарядів, окрім того, що вони їх там отримують з Північної Кореї чи десь ще. Тому, звичайно, це війна озброєнь, це війна снарядів. І з цієї точки зору вона дуже схожа на Першу світову війну, бо це досить архаїчна війна, коли лінії зіткнення поруч. І разом із цим це війна дронів. Тому що за великим рахунком дрони можуть заміняти недостачу снарядів з одного боку на фронті, а з іншого боку, якщо це дрони, які залітають вглиб території противника, вони можуть знищувати його матеріальні ресурси. За великим рахунком, війни в минулому завжди вирішувалися, якщо одній стороні вдавалося знищити ресурси іншої, чи якась армія відривалася від ресурсів, які вона привела з собою. З цим саме пов'язаний крах і французької, і німецької армії на території Російської імперії і Радянського Союзу. Тепер, коли є дрони, ресурси можна знищувати в тилу ворога. І я абсолютно не вважаю, що тільки росіяни можуть це робити з нашими ресурсами. Я вважаю, що ми можемо робити це з ресурсами росіян. Тим більше, що на відміну від наших ресурсів, у нас можуть знищити нафтобазу, але можемо підвести нафту з Європи. Я маю паливо з Європи, я нафтопродукти маю на увазі з Європи. Росіянам нема звідки що підвозити, у них є тільки своє. І тому Якщо ми зменшуємо їхні можливості по ресурсам, ми зменшуємо можливості їхньої армії. Так що, звичайно, якщо у нас є достатня кількість озброєнь, у нас є достатня можливість, якщо не звільнювати нові території, то принаймні не дати можливість окупувати нові території України. Від росіян, звичайно, можна очікувати будь-яких бажань, але ми маємо з цими бажаннями давати собі раду і зупиняти їх на цьому етапі війни.
І останнє питання, підсумовуючи, власне, всю нашу сьогоднішню дискусію, чому зараз настільки активно все ж таки піднімається тема миру і мирних перемовин? Буквально зі всіх куточків лунає ось цей заклик до миру, до перемовин з Росією, і всі журналісти розпитують іноземні, і в тому числі і світові лідери про це закликають. Чому саме зараз?
Український наступ зупинився, росіяни наступають, і на Заході може складатися враження, що тепер Україні потрібно було б зупинити війну, щоб не втратити нові території, нових людей під час наступу росіян. Що перемовини – це про зупинку російського наступу. Тому що якщо ви не наступаєте, то ваша задача хоча б зберегти те, що ви маєте. І коли ми говоримо, що ні, ми не будемо вести перемовини, то це дезорієнтує тих, хто питає. Тому що вони не питають про перемовини у росіян. Я думаю, що якщо б ми їм відповідали, що перемовини – це дуже добре, але росіяни не збираються їх вести і використовують перемовини для того, щоб Захід потрапив у пастку їхньої демагогії, а Україна роззброїлася перед знищенням, ці всі перемови, ці всі розмови зникли. Тому що фактично виглядає так, що нас умовляють почати перемовини з країною, яка не збирається з нами ні про що розмовляти. І ми не пояснюємо, що Росія не збирається про нас з нами розмовляти. Ми говоримо, що ми будемо ставити їй умови для перемовин, так ніби вона згідна, і вся справа тільки у наших умовах. Я думаю, що це проблема наративу. І я думаю, що на Заході чимало людей, які бояться довгої війни, проростання і глобальний конфлікт, і готові пожертвувати якоюсь частиною українських інтересів заради власної безпеки, так як вони цю безпеку розуміють.
10 років триває війна, і вона і так вже є довга. Тому будемо робити своє, будемо боротися. Дякую, пане Віталій, за ваш коментар і за вашу працю на цьому інформаційному просторі.
Дякую.
Це важливо. Дякую.